Який ж сьогодні прекрасний день. Сонечко світить, майже хмарок на небі немає, пташечки співають на деревах. Все дуже прекрасно.
Ей, ей, сходи сюди. Що? Що таке? Сьогодні на наше село нападуть 1000 зомбі. Тобі потрібно швидко його захистити. Або ми тут всі помремо. Вся надія на тебе. Ти маєш
Захистити це село.
і спасти всіх нас.
Хух, хух, і ви, йо-майо. Ви чули, друзі, що сьогодні вночі на це селище нападе 1000 зомбі? Це ж просто капець! Мені потрібно швидко готуватися. До ночі не так до. Так, візьмемо з моєї скриньки собі діамантову броню, меч і лук. Також золоті стріли, які дуже, дуже, дуже боляче стріляють. Так, все розкладемо. Ну, візьмемо ще собі дерева. Все. Ну і золотих яблучок чуть-чуть візьмемо також. Ну, ще чуть-чуть візьмемо. І оці самі цінні золоті зачаровані яблучки. Їх дуже важко знайти, але заради жителів я їх візьму. Все. Я так розумію, жителі звідки будуть нападати? Давайте спитаємо. Житель, а звідки будуть нападати зомбі?
Ну, як мені здається, їхня база знаходиться десь з правого боку. Так що я би на твоєму місці обороняв її найкраще. Тому що на 95% я впевнений, що вони підуть звідси.
Все добре, житель. Я зрозумів, що треба оцю сторону захищати якмога краще. Тому що зомбі можуть напасти іменно з цієї сторони. Так, для початку, я думаю, захистити це озеро, щоб вони не змогли переплисти через нього і напасти на цей будинок. Так, давайте зробимо ось такий заготовку під пліт, який зомбі не зможуть перелізти. Все. Тепер робимо його в 3 блоки, щоб зомбі його не змогли перелізти. Так. Залишилося ще трішечки, і ми його якраз доробимо. Все, так. Все готово. Тут ще такі колючі зробимо, щоб зомбі, якщо заспотились. Все. Ми захистили річку. Вони сюди точно ніяк не пропливуть. Ага, залишилося ось тут їй захистити ще. Давайте зробимо спочатку розмітку, яким буде пліт. Думаю, десь ось так. Далі він піде сюди, ось сюди. Захистить нашу грядку з гарбузами і закінчиться десь ось тут на річці. Все. Десь ось тут закінчиться, і зомбі 100% не зможуть напасти на наше селище. Все. Тепер його потрібно збільшити на 2 блока, і буде готово. Тоді можна буде приступати будувати інакші споруди, які можуть мені захистити це селище від зомбі. Але для початку мені потрібно закінчити з плотом, тому що без нього ніяк. Так, ще тут і тут. Так, отут я немножко закосячив, але нічого страшного. Все, блін, чуть не впав. Все, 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 все. Ще пару штучку стрижків і все. Я майже потратив все дерево, але на таке діло і не жалко. Як думаєте, вони зможуть проплисти під цим плотом? Я думаю, що якщо захочуть, зможуть. Тому мені потрібно ще захистити тут. Так, надіюсь, я не потону. Так, ще трошечки. Ось тут ще закінчилось. Так, ну. Ой, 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 ой. Фух, я чуть не задихнувся, друзі. Фух. Потрібно бути акуратнішим. Фух. Так, мені залишилося ще добувати зовсім трішечки, так що. Оп. Так, добудовуємо, добудовуємо, швидко, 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 швидко. Так. Все, все. Я закінчив. Я закінчив. Тепер я хочу збудувати собі ТНТ-пушку, яку я зможу стріляти в зомбаків і їх вбивати. Але для цього в мене є динаміт і вода. Якраз я залишав їх в сундучку. Так, ось динаміт, редстоун також нам знадобиться. Це візьмемо і кнопочку. А, ну також воду нам потрібно. Вода нам потрібна також для того, щоб цей механізм і працював. Але де ми будемо робити цю пушку, мені цікаво. Думаю, десь на горі. Це буде якраз найліпше місце для цієї пушки, тому що я зможу зверху дивитися, куди стріляти, і стріляти цією пушкою. Тож зробимо ось тут такий невеличкий навіс з блоків. І тут почнемо будувати саму пушку. Так, отак, так, все. Отут буде стояти динаміт, і ось сюди, отак робимо. Скільки. Ой, ой. Блін, я не взяв з собою кірку.
Потрібно ламати рукою, але нічого страшного, тому що це не дуже довго. 3, 4, 5, 6, 7. Все. Думаю, вистачить. Тепер робимо ось таку оконтовочку і розливаємо сюди воду. Далі нам потрібно сюди redstone і сюди от кнопочку. Далі, якщо ми захочемо. А ні, я трошки неправильно зробив. Кнопочку ще потрібно ось сюди. Все. Все. Тут ставимо, наприклад, два динаміта. Отут підпалюємо, чекаємо. Раз, два, три. І тут підпалюємо. І тікаємо. Все. Опа! Жителі, пробачте, я не хотів, чесно. Тут пушка моя трошки не спрацювала, але якщо, наприклад, заряджу її на максимум, тоді має все спрацювати. Дивіться. Все, все. Зараз має бути все спрацювати зараз. Ну, все працює, напевно. Але мені тут потрібно відремонтувати.
Що ти зробив? Ти мій дім зруйнував.
Ну, не переживайте, жителі, я зараз все зремонтую. Не переживайте, не переживайте. Зараз все зремонтуємо і все буде як новеньке. Тому не потрібно так нервувати. Все зараз тут залатаємо і все буде як нове. Що тут нервувати, я не розумію. Зато ми виживемо, пережиємо волну цих зомбі. 1000 зомбі, ви представляєте? Нам тут без пушки ніяк не обійтись, так що можете потерпіти. Це був тестовий заряд. Ой, я бачу, скоро ніч. Скоро ніч. Мені потрібно пришвидшитись, тому що вже ніч майже. Так. Давайте тут. Ну, житель, тут трошки не хватає, але думаю, він не замітить, якщо тут будуть інакші трошки блоки, але ну майже незамітно. Все. Ну, майже все як нове. Отут так зробимо, вікно йому закриємо. Так. Ну, як новий. Вони не замітять, правда? Це. Тут залишилось ще трошки землі заставити. Зробимо тут їм такий пагорб для красоти. Все, тут, тут і все готово. Все готово. Так, десь мають зомбі підходити, тому швидко біжимо до хати і візьмемо собі силу. Бо без неї ми ніяк не переживемо цю ніч. Все, візьмемо також. А беремо всі яблуки, що нам? Нам яблуки знадобляться. Все. Ви що, взагалі не боїтеся? Давайте швидко по домам, жителі. А я йду дивитися, чи немає тут ніяких зомбів, бо вони вже мають якось підходити, напевно. Так, я вже бачу зомбі. Ого, нічого собі їх тут! Чому та їх так багато? Ви тільки гляньте, скільки їх там. Я не знаю. Ай! Це звідки?
Це звідки? О, ні, о, ні, о, ні! Зомбі! Вони з'їли жителів! Ну ви тварюки! Голем, ти чому швидше не напав? Чому ти їх не захистив? Я ж не бачив, вони заді мене йшли. Давай. Голем, я зараз його загашу. Все, все. Давай, іди, іди спасай жителів, що ти тут стоїш? Поглянь. Там зомбі? Чи його там немає? Мені побачилось? Мені, напевно, побачилось. Швидко треба заряджати пушку і знищити цих проклятих зомбі. Ви гляньте, стільки їх тут багато. Все, я попав. Вони біжать, вони біжать, вони розізлилися на мене. Нічого собі їх тут багато. Дивіться, в річці там. Ні хрена собі. Я так і знав, що потрібно закривати. Що там таке? О, ого, подивіться, ви тільки гляньте, скільки їх тут. Давайте скинемо на них динаміт, щоб їх розірвало. Так, давайте скинемо. Мені потрібна кнопка ось. Так, кнопка, кнопки, кнопки. Давайте скинемо на них динаміт. Все, вони зараз зірвуться. Бум! Все, їх немає. Все, їх немає. Мені потрібно ще пушку запустити, їх точно вб'є вона. І все, і все, і все. Точно. 100%. Мені потрібно пушку зарядити. І вона зможе захистити це селище. Захистити. Так, так. Заряджаємо пушку по максимуму. Так. Нажимаємо. Раз, два, запуск! Ого! О, ні! Житель! Вибач! Вибач, я не хотів! Вибач. Житель. Вибач мене, я не хотів, чесно. Ай-яй-яй, ще звідки ці тварюки? Все, все, полетіла, полетіла. Блін. Блін, не долетіла, не долетіла, нічого страшного. Блін, ще й оці тварюки літучі. Йдіть геть звідси. У мене тут проблеми. Мені потрібно пушку цю запускати, а ви ще прилетіли. Зомбі, тут ліпше би зомбі мені помагали вбивати. Все, запускаємо, запускаємо ще раз. Тепер... Опа, все, все, все тепер має спрацювати. Блін. Добре, добре, давайте без пушки, а то мене жителі повбивають, що я з ними зробив. Ще їх хатами, я хати їхні зламав. Давайте тут їх бистренько розстріляємо і все, і все. Так. Тут більше половини, я бачу, їх вбив. Давайте скинемо ще на них динаміту чуть-чуть. Кнопочки, де мої? Ось кнопочки 4. Раз, два, все. Зараз вони точно помруть. Пум! Все. Вони всі померли, ви бачили? О, ні! Ну ти ж ви що зробили? На що ви мене сюди скинули?
Ху-ху-ху, мені потрібно пити силу. Це потрібно. Давайте з'їмо зачароване яблуко. Все, у мене дуже багато здоров'я. Тепер я дуже сильний. Я тепер дуже сильний. <laughs> Ха, тікайте. Я вас з одного удару вбиваю. А ти мелкий, що ти офігів вообще? У, ти що такий? То привид якийсь. Оп, ще й скелет. Іди геть віце. Геть віце. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, чо ви всі на мене? Киш, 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 киш. Що ви всі мене б'єте? Так нечесно. Багато на одного. Ну, лишіть мене в спокої. Ви напали на моє селище, що й мене обіжаєте. Ви взагалі хоча б мали... О, кріпер! Ху-ху! Відьма! Відки вона взялась? Тут мали бути лише зомбі. Ідіть геть віце. Мені потрібно відьму вбити і усього фіга, який мене постійно до зомбі скидує. Геть, відьма йде, геть. Їй потрібно... Ай-яй-яй, вона кинула на мене зільку погано. Блін, як мені погано. Я тепер отравлений. Мені потрібно їсти за яблуко. Це швидко треба. Все, все. Так, я справлюсь, я справлюсь. Це 100% я зможу їх убити всіх. Все, все. Ще чуть-чуть, ще трішечки, ще трішечки і все. Так, ще лишилося 4 зомбі. А ні, там ще зомбі йдуть. Ні, мені потрібно відьму вбити. Іди-ка сюди. Все, все, я тебе зараз уб'ю, все, вбив. Вбив. Їмо ще одне зачароване яблуко, щоб не померти. Так. Їх ще чуть-чуть залишилося. Ще двоє. Все, все, я їх убив, я їх убив. Більше ні, а ні. Ще, ну відки ти взявся? Я ж вас всіх вбив вже. Все. Більше нікого немає, по-моєму. Все. Там скелети, але я бачу, що вони не хочуть убивати з моїх жителів, а оцей паук ще як хоче. І ще ти, доставучий фантом, ти мене бісиш. Ти мене скинув до зомбі, ти взагалі маєш совість? Все, ти мертвий. Ну, по-моєму, все. Коли там закінчується ніч, ще трошечки і настане день. Ну, я впорався, я захистив своє селище від нападу тисячі зомбі. Ви собі представте, на це селище нападало 1000 зомбі. Як я зміг його захистити, я просто вообще не уявляю. Я красавчик просто. Думаю, що голем би не справився з такою задачею, як захистити це селище від 1000 зомбі. Правда, парочку зомбі, парочку жителів все-таки померло, і тут трошки їхні хати постраждали, але... О, кріпери! А ну йдіть геть звідси, що ви тут забули? Брись! Ти теж брись!
Ай, блін. А житель собі спить. А йому вообще пофіг. То, що півхати нема, він собі спить. <laughs> Розумію тебе, житель, тобі вообще по кайфу, ні? Ти спиш, у тебе півхати нема. <laughs> Ніхрена собі. У цього трошки дах знесло. Але я потім все зремонтую, обіцяю вам. Житель, я обіцяю тобі, що дах відремонтую, а йому побудую вообще нову хату, а то тут уже ремонтувати вже немає що. Ну, думаю, друзі, що це селище в повному під моїм контролем і ніхто на це селище більше не нападе. Тому всім па-па!